Діяльність нашого підприємства по виготовленню гранітних мийок почалася у дві тисячі шістнадцятому році. На той час в Україні цей напрямок був слабо розвинений. І щоб реалізувати наш проєкт про відкриття сучасного виробництва і виготовлення високоякісної продукції, наші співробітники проходили навчання за європейськими стандартами та перейняли практику по литтю зі штучного каменю та виготовлення матриць. Виготовлення гранітної мийки – це складний технологічний процес, який включає в себе заливання суміші в матрицю, термічна обробка та полімеризація, після чого відбувається обрізка кромки мийки, полірування, повторний контроль якості, пакування і відвантаження готової продукції на склад. Наше підприємство створило більше сорока робочих місць. Кожен новий працівник проходить навчання згідно стандартів нашого виробництва. Колектив зростає не тільки кількісно, але і якісно. Лінійка нашої продукції складає більше ніж двадцять п'ять моделей кухонних мийок та більше двадцяти варіантів кольорової гамми, що підтверджується європейським сертифікатом якості. Щоб запропонувати широкий вибір моделей мийок, одночасно з запуском виробництва ми створили матричний цех, де постійно оновлюється модельний ряд. Нам важливо, щоб наша продукція відрізнялась якістю та сучасним дизайном. У виробництві використовуються лише європейські матеріали та постійно вдосконалюємо технологію виробництва. Два роки тому ми розробили технологію по фарбуванню змішувачів в колір мийки. Це ексклюзивне дизайнерське рішення для наших клієнтів. Наша продукція експортується в такі країни, як Польща, Латвія, Молдова, Азербайджан. Також ми бачимо великий потенціал виходу на ринки інших країн. Власне виробниче та складське приміщення, сучасні технології та професійна команда – це наш ресурс для розвитку в майбутньому.